З кораблем офіцера зв'язане життя. В нього є душа, а він до тебе відноситься так, як ти до нього відносишся. Це я можу точно вам сказати.
В перших числах березня в районі селища Новоозерне також з'явилися КАМАЗи без номерних знаків та військовослужбовці, так звані зелені чоловічки без розпізнавальних знаків.
Корабль готовился к обороне, к полной обороне. Тогда уже был командиром корабля, на тот момент еще капитан первого ранга Коваленко Дмитрий Анатольевич.
На кораблі проводилось профілактичне гранатометання для захисту від підводних диверсантів.
Люди були готові на все. От. Всі розуміли, що будуть якісь обмежені застосування зброї, але ж і дуб'йо було вирізане, і що тільки не було.
Фактически была дана команда Дмитрию Анатольевичу в ночное время оттягиваться от причальной стенки, чтобы не смогли забраться люди, ну, зеленые человечки, забраться на борт и провести захват корабля.
Були команди про вихід з озера в райони стоянки на зовнішній рейд.
Потім от відмінили її, потім інша команда виходити, потім Березовський заборонив нам вихід. І таким чином на четвертий раз, коли ми спробували вийти в море, фарватер на озері Донузлав був заблокований вже російськими кораблями.
Буквально через несколько часов на том месте было затоплено несколько маленьких буксиров.
Хтось із командування, можливо, бригади підтримував зв'язок з росіянами і інформував про обстановку, яка складалася на кораблях.
То есть нам препятствовали, нас предали наше же доблестное командование, тодишнее командование военно-морского флота. И была команда одна – держитесь. Мы держались.
Ну, в той час вже був проведений штурм Південної військово-морської бази з зеленими чоловічками. Тобто там вже знаходились військовослужбовці, вже було піднято прапор Російської Федерації. І управління як такового вже не було, окрім керівництва бригади.
Потім офіцери штабу почали піднімати бунти, так би мовити.
Були спроби і мене усунути від посади декілька разів.
Начали поднимать, подговаривать экипажи, подговаривать к бунту, подговаривать к владению оружия. Давайте сдадимся, давайте перейдем, все будет хорошо, вы не понимаете, что вы делаете.
Цей заводіла виявився помічником з постачання, ось тиловиком. Я випадково підслухав розмову під каютою. Давайте зв'яжемо, давайте закриємо, корабль до причала поставимо. Ну, я відкрив двері, зайшов, кажу, зв'язуйте. Я не заперечую. Але ж пістолет Макарова в руці, аргументи ці відбив. Всі опустили голову, замовкли. Ну, своїми я розібрався швидко.
Я був присутній при тому, як командир 5-ї бригади відсторонював командира Ольшанського від управління кораблем. Була конфліктна ситуація, якби, тому що командир бригади віддавав наказ йти до причалу, командир корабля до причалу не хотів йти.
У них завязалась словесная перепалка. После этого, ну как вам сказать, сработало матросское радио. Я помню только один крик: командира бьют.
Ну, тут знову мої матроси вискочили своїм дуб'йом, всіх відігнали, сказали, хто піде ближче 3 метрів, порубаємо.
И только Дмитрий Анатольевич дал команду отставить, отойти всем назад. Благодаря ему это все не закончилось, ну, травматично для некоторых людей.
Потім віце-адмірал Гайдук, на той момент контр-адмірал Гайдук, вийшов на мене по мобільному, я йому доповів, що відбувається. Отримав наказ викинути його за борт, усунути від посади. Ну, за борт не викидали, але от від посади був вимушений його усунути.
И Ольшанский остался как бы непокорен.
Матроси мене відбивали, <laughs> охороняли, до мене нікого не підпускали. От. Це, мабуть, кращий екіпаж, який був в моїй службі. Не мабуть, а кращий.
После нескольких дней, стоя в бухте Донузлава, осталось нас три борта, три единицы, которые готовы были сражаться дальше. Минный тральщик Черкасы, рейдовый тральщик Геническ и большой десантный корабль Константин Ольшанский.
Фізично ми вже вийти з озера не могли. Тому що прохідна глибина на каналі була, з урахуванням заблокованості каналу, була там десь близько 3 метрів. Осадка Ольшанського 4,3 метри.
Мы были готовы выходить в море, готовы выполнять были задачи, да, даже, наверное, были готовы физически, морально к бою там, на чистой воде, да, с каким-то кораблем.
Були у нас і дзвонили політики, там телефонували, давайте що там будете підривати. Я почекаю. Підірвати це дуже просто. Ну, Були ж у нас інформація, що ми їх і заберемо. Ну ж, Ольшанський це не просто корабль для мене, це стан душі.
Стану війни не було. Чітко противник не визначений. Тому чекали рішення.
Але потім почали появлятися ті люди, які втомилися, в яких сім'ї, в яких мами. От. Тих людей ми почали потихеньку евакуювати з корабля, от, щоб не допустити хоча б диверсії в себе на борту.
И поэтому мы знали, что мы делаем, мы знали, за что мы стоим, мы знали, что Ольшанский — это и есть Украина. Ольшанский, он был и всегда есть вот, да, тот клочок маленький Украины, который, да, вот мы должны защитить на данный момент.
Останній день, це 24 березня. Зранку в тумані захопили рейдовий тральщик «Генічеськ». От. Їхні психологи спрацювали шикарно. Пустили слух, що екіпаж перебитий, там вже в КАМАЗи грузять як насипом і вивозять на територію Криму. Ну, звичайно, пішла паніка, а сім'ї, а діти.
Командир дал команду всему экипажу, а и нас осталось из 112 человек 52 или 56 человек.
Коли люди підняли руки, хто бажає зійти, я зрозумів, що це останній день нашого протистояння.
Коли на кораблі залишилось із екіпажу 11 чоловік, а з командування бригади 10, вже неможливо було навіть цим складом людей забезпечити оборону корабля. Дійшов буксир Ковель з російським прапором.
Далі пішла тактика Путіна, так ми її називали, коли навалюється великий буксир, попереду по периметру, по борту стоять люди цивільні, а за спинами цих людей стоять спецназ. Ну, все по класиці. Бензорези, зрізаються двері, закидаються світошумовими гранатами, стрільба. Я людей вже одвів. Для чого вже? Ну, я не бачив сенсу їх ложити вже. Екіпаж Ольшанського я відправив ще наступний день всіх на материк.
Командиры отделений, несколько старшин команд, матросы, 5 офицеров вышли на территорию Украины.
У мене вийшов, мабуть, найбільший відсоток, у мене 68% вийшло моїх людей.
Мы не ожидали предательства. Предательство тех людей, с которыми ты ешь, спишь, Служишь, общаешься на вольные темы.
Те, що у цій ситуації, ну, такій складній ситуації, кожен показав своє, ну, істинне обличчя.
Дуже багато там непотребу пішло. Я їх не виправдовую, звичайно. Вони зробили погано.
Вышли сюда. Дмитрий Анатольевич уже стал временно исполняющим обязанности командира бригады, взял под свое крыло нас, ну и мы начали отстраивать уже здесь флот.
Недооцінена в нас загроза з моря. Але ж не треба зупинятися і оглядатися назад. Я думаю, що треба будувати нове своє.